Угу.
Блядь, це якийсь піздець.
Ззаді нас двоє. Що, тільки двоє?
Я падаю сюди.
Давай ближче до них. Вони.
Двоє, один туди, один туди, ясно.
От один на білу хату впав на оцю.
Я бачу, не через дорогу.
Ні, один на жовті, один через дорогу. Давай двоє його одного зараз бомжа запушимо.
Та я от хочу, блядь, нема зброї, сука, вообще нахуй.
Тоже нема.
Перстовка, пізда.
І я з берстовки з дровом ще.
Охуєнно.
Йдем чи ні?
То в тебе хоч дроп. Ну та йдем, похуй.
Але в мене броні немає.
Ну я фул два.
Давай ще бронік пошукаю скоренько. Знайшов бронік, все, йдем.
Угу.
Пса гасити буде. Він падав у цю хату вроді.
Угу. Я, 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 у упорі десь. На вулиці.
Зліва, справа.
Зі мною десь. Один хп знов, сука! На мені за парканом. Найс. Відкрий двері тут, я заповзу. І ззаді мене хуярить хтось. Він ззаді мене, там ти двері тільки що відкрив. Мене добиває.
Він в хаті твій?
На мені прям. Перший тір.
Але ти пес.
Тут ресалка є збоку. Якраз хвилина я полечу. До хавчик візьму.
Йома, ще два ікс десь загубив. Місця не було. Я не розумію, яка то механіка тупорила зроблена. Ти маєш коліматор і два ікс в сумці. Включаєш коліматор, типа, правою кнопкою цикаєш. Є, включаєш два ікс. Є, включаєш назад коліматор, тебе два ікс вилітає з сумки.
Та бо тут такий баг, блядь, типа.
Їде, їде десь. Я не чую, я тільки чую. А ззаді, застали тут.
Уйобуємо нахуй звідси, ми вовкаємо.
Отут. Я йому дав файно. Один хп.
Накидав?
Та.
Пушим? Пушим, пушим, похуй, пушим.
Ще дав голову.
Вон другий за УАЗиком, бачу.
Там два кальоних.
Один тут в упорі в нас за парканом.
М, Там двоє.
Найс. А ну піздани їм щось.
Лучший. джі джі, man, джі джі, hello. Чого не хочу сказати.
Сішка в тіпа, блядь.
Чувак, я їм там стільки накидав з машин, там з МКшки всі пулі майже впав, що одному, що другому.
<laughs> Кемп їхати.
Там, до речі, дві машини їхали.
Перед нами кемп може бути.
Тільки не перекинься в полі.
Угу. Короче, я врізаюсь кемп, похуй.
Давай, давай, добро.
На, на мужика на.
Тут тачки.
Похуй, файтимся.
В вікні! Дав йому в голову. У нього третя, третя шапка. Нок. Зразу зліва. Тут ще один, тут ще один.
Да.
Все.
Хорош. Блядь, дав би хоч постріляти.
Ля беззешка.
Та то моє.
Фаєр є. Я ремку візьму.
Давай беху визивай. Та нема заряда на нього.
Давай.
Чи є?
Є заряд, є, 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 є.
То хуяр, бля, на беху визивай.
У мене ремка старий, забирай ти вистріли.
Давай, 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 давай.
Я гаратую, якщо.
Добре.
Тут, тут. Заглушились, тут будуть.
Угу.
Парашутіст! В тебе!
Нема.
Другий на жовтій.
Добре. Не бачу. Треба бердем цинкувати. Блядь, двері не можу відкрити, машина підперла.
А тачка в тебе. Може.
Беха падає, сідай швидко до мене. Давай.
Сів, сів, жми, жми, жми.
Похуй, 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 похуй.
Давай, <laughs> давай, давай.
Сідай, погнали.
Сів. Не, ну сів, сів, давай, хорош. Що ти за шок контент?
Де та хуйня, сука, стріляла? А ну пішов сюди, блядь.
Це вроді інший, не той, що на Бобіка.
Нам би загнати в якийсь гараж, щоб нас не прострілювали.
От тут сидимо. Але постав його боком. Там Фамас.
Зараз.
Що ми ма... В ЛГшку заїдь попередню.
Похуй, та я їду, їду, їду.
Попередню, ту справа. Ага. Вот він на горпику.
Головне, щоб нам, блядь, ПЗшку не дали.
Справа. Стій тут, отак. Все, норм, норм, норм.
Я хилюсь.
Він на тих кемпах чи що?
Я не нокайся. Крутись біля бехи, щоб ти як щось дуже секунду сильно.
Ні. Бачу, типа, він мене бачить теж.
Сідай, сідай, сідай.
О, та ти шо, бля?
Хорош.
На жовтій. Чучело. А чучело співає про чучело. Хто я себе назвав, ну ні? Чучело співає про чучело.
Я контролюю руль, мені похуй. Зараз якась криса забіжить, спиздить на нього, блядь.
Давайте за старшого.
Ще телефон є, до речі.
Якщо що, чіп і в беху, і, в, і визиваєш в бесі.
А я бесі не можу визивати. Походу.
Біжать фул опені, старий. Дав хід.
Сука.
Тут. Двоє з хітом.
Єбать, дим на мене.
Правий нокнутий.
Другий ко... А, правого я коцав.
Кажу, правий, лівий. Все, не рухайся, не рухайся, не рухайся. Він нас пушить. Ти зразу біжи в беху і там хились.
Угу.
Беху, беху, беху. Той дійшов.
Давай до бехи, може, краще.
Да-да-да-да-да, мене бусить ті.
Я пулік перезаряджаю.
Хилюся. <laughs>
Та ламай, ламай, блядь.
Я на останнє заряджусь, чуєш? Бо за аптеку заюзую.
Давай. Я просто відігнав, що вони на мені не ламали.
Угу. У нас тут тип на горбику має бути. Чекай, ще зарямою цей бронік собі.
Угу.
А, в бесі не можна, да? Не можна. Ну то їдем.
Де на?
<laughs>
Він десь з хати хуярить.
Ну.
Він що, дебіл? Зону треба, їдемо в зону.
Їдем, їдем.
Диви, дроп, блядь, падає.
Угу.
Єбать.
Можемо його законтролити трошки, що тут чмо не взяла. А де той?
Та вони нас ламати будуть. Їдемо просто в зону, коротше.
Ну добре, їдем, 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 їдем. Давай. А вони.
Але то дебіли, на що вони надіються?
А вони зараз не в зоні. У нас ще справа, типи.
Вон спереді ті бігає, я давлю нахуй.
Давай, давай. <laughs> Сіно вали його. <laughs> Ой, чучело. Давай.
Диви, диви, диви.
Хорош. Розверну. Тут ще один. Давай того, добей, добей того перше.
Бач.
Давай, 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 братан. Добивай того, забей на, на сіну то. Можемо вискочити зараз. Давай стань збоку.
Готовий?
Ні-ні-ні, ще, ще ні, ще ні.
Е, я на через один, через це місце, типу, вилізу.
Через яке?
Готовий? А за- зараз може його йобнуть.
Давай на три.
Чекай, ні, ні, сидимо, сидимо просто, похуй.
Давай, давай, давай.
Треба.
Хорош.
Сідай назад. Зона. Блядь.
Давай вже в зону, їдь, їдь, їдь. Ай, блін.
Ми два на два, походу. Давай тих найдем. А вон біжить, біжить, блядь, спереді.
Давай, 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 давай його, давай. Там два. Давай, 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 вліво. Ми горимо, ми горимо. Я де другий?
Блядь, мене підірвало.
Я не бачив того.
П'ятий тір, єбать їм каналу. Але катка весела була.
Я її записав, старий, за, за канал дали.
Я теж.
А я не мав інфи по лівому. вісімсот сорок чотири, п'ятсот сорок. Катка класна.
То гандони везучі.
<laughs> Ну, катка була реально класна.